Я всіх вас вітаю у сьогоднішньому дні. Сьогодні в нас ранок четверга. Четверг для мене дуже магічний та особливий день. Кожного четверга я полюбляю пити каву з корицею. Для мене це дуже важливий ритуал. Він мене насичує, наповнює, допомагає мені розширювати свій фінансовий потік. Полюбляю це робити в кав'ярні, проте сьогодні не було часу. Я пішла у магазинчик кондитерський біля дому, взяла свою улюблену кавусю, принесла з собою магічний інгредієнт – корицю. Дрібку кориці додаю до своєї кави та проговорюю магічне заклинання. Як ця кориця цьому напою смаку додає, так гроші у мій карман, гаманець, на мою картку прибувають. Нехай буде так. Дуже важливо робити цей ритуал у піднесеному настрої, візуалізовувати те, чого бажаєте, насолоджуватися цим процесом і відчувати цей потік енергії. Я п'ю каву, донька п'є молочний коктейль, ось, допомагає мені робити ритуал, і це піднімає ще більше мені настрій. Чому саме кориця? Тому що кориця несе в собі енергії фінансів, енергії прибутків, і вона допомагає розширювати ваші потоки енергетичні. Чому саме четверг? Тому що він несе енергію Юпітера і також відповідає за розширення енергетичного каналу. На сьогодні мій ритуал завершено. Всім бажаю гарного дня!